Вітаю на РБК-Україна. Мінус літаки ворога, мінус база паливно-мастильних матеріалів Росії. Все це лише за добу. Ну а в іншому є лінія бойового зіткнення на території України, і ця лінія, на жаль, рухається не туди, куди треба. Росіяни повільно, але просуваються. Що з діпстрайками на території Росії і що на фронті, розбиратимося разом з Олексієм Гетьманом, майором запасу НГУ, ветераном російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, українські сили завдали чергових ударів дронами. Повідомлено про ракетну атаку по авіабазі в окупованому Криму, де знищено один літак, пошкоджено чотири, здається, і аналогічний удар по аеродрому в Сочі. Вже підтверджений цей удар Генштабом Збройних сил України. Яке значення ці удари мають для потенціалу, авіаційного потенціалу Російської Федерації? Чи може вплинути на темпи повітряних атак найближчим часом?
Ну, на тих повітряних атак, які використовують крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників чи з Міга-31, кінжали, то навряд чи це вплине. А тактична авіація Су-34, Су-35, які наносять в тому числі удари кабом, і, звісно, воно вплине. Це аеродром в Саках і аеродром летовище в Сочі, це тактична авіація, якраз там базуються ці літаки. Ну, по Саках там інформація, що 5 знищена, ну, пошкоджена, ну, це таке. Чи пошкоджено, все одно літати вони, принаймні, найближчим часом не зможуть. Що були за удари? Ну, ракетні удари, якщо це є така інформація, то, вочевидь, хочеться вірити, що це була наша балістика, бо багато вже розмов про те, що ми маємо власні балістичні ракети, що ми їх вже використовували, поки що в обмеженій кількості на лінії фронту. Якщо це, ну, Крим, це не така велика відстань, це сотні кілометрів, і це може бути та відстань, на яку літає наша балістика, чи, може, нам надали дозвіл на використання американської зброї на дальню відстань. Ви знаєте, коли ми домовляємося з нашими партнерами про використання їхньої зброї, хоча це дуже дивно під час війни, на таку відстань можна стріляти, на таку стріляти не можна, це якась, ну, вони не зрозуміли, мені здається, наші партнери остаточно, що таке війна, і що ця війна йде, ну, найбільш велика після Другої світової, що треба в війні перемагати, ну, застосовуючи всі можливі ресурси, мається на увазі зброю, техніку, літаки, ракети, а туди стріляємо, туди не стріляємо, це якась, знаєте, пригадується, як той чоловік, Джером, як Джером, по-моєму, я не пам'ятаю, кого точно, так любив свою собаку, що відрізав їй хвост по частинам. Ну, є така, що деяким собакам треба відрізати хвост, так треба відрізати весь хвост, а не частинами, бо ти її дуже любиш, щоб не робити це як, щоб повільно їх знищувати.
Ну, сподіваємося, що це була наша все ж таки зброя, і ми нічого не порушуємо, ніяких правил та традицій війни, ніяких міжнародних законів. Ми маємо право атакувати військові, військово-промислові об'єкти на території ворога, який є агресором, а Росія 141 країна, 141, по-моєму, визнала, що вони є країною-агресором, спираючись на резолюцію 3314 Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де прописано, що таке агресія і які є виправдання агресії. Агресія є перетинання без дозволу військами однієї країни кордонів іншої країни, виправдання, ніяких виправдань агресії немає. Ні економічних, ні історичних, ні ментальних, ні юридичних, нема. От агресія – це є агресія. І тоді вмикається ця система міжнародного права, в тому числі, ну, там 51-шу ссилається статтю Статуту Організації Об'єднаних Націй, інші є міжнародні документи, де прописано, що має право робити країна, яка потерпає від агресії, і ми саме робимо це, не порушуючи жодного міжнародного права. Тобто ми знаходимося в правовому полі. Ракети, ну, нам не можуть заборонити використовувати ракети наші партнери, ті самі американці. Часто йде фраза, ну, лунає висловлювання, що вона нам заборонила. Ну, по великому рахунку заборонила, але не напряму. Що я маю на увазі? Не може поставити своє рішення навіть президент Трамп чи президент, чи керівник будь-якої іншої країни вище, ніж міжнародне право, якщо вони є суб'єктом міжнародного права. Тому вони можуть нас попросити і поставити умови. Або ви не стріляєте туди, куди не треба стріляти, ну, з їхньої точки зору, або ми припинимо постачати це озброєння. Тобто це прохання на рівні шантажу, <laughs> ну, скажімо м'яко, трошечки жартуючи, але це не є така заборона напряму, що от взяли да заборонили. Власну зброю, яку ми розробляємо, нам не треба запитувати ні у кого ніяких дозволів, і єдине, що нас може обмежувати, це використання зброї проти цивільного населення. Це є військовий злочин, це порушення правил та традицій війни, за це можуть бути санкції і навіть кримінальна відповідальність на виконавців і на тих, хто віддавав такі накази в міжнародному трибуналі, ну, в міжнародному суді. Тому ми цього не робимо. І все інше, ну, Саки, Сочі, Адлер. Якщо ми кажемо про знищення паливно-мастильної базу, чи нафтопереробний завод, чи місце зберігання, то швидше за все це дрони, бо нема сенсу використовувати ракету по таких цілях, вони знаходяться на поверхні, неможливо закопати оці, ну, всі ж, багато хто бачив, стоять такі громадні циліндри, де зберігається паливно-мастильне, ну, їх точно, що в бетон не заховаєш, а Вони погано укріплені з точки зору ну, захисту від повітряної атаки, тому дрона вистачить, щоб підпалити, а там воно вже пішло вторинне займання, і воно вже буде горіти. Погасити це теж практично неможливо, допоки все не вигорить, буде там коптіти дуже довго.
Ну, а балістика, ви маєте на увазі, якщо вона і була використана українська, то по Саках, по Криму.
По Саках, да, сенсу, ну, можна дронами, ну, по великому рахунку, літаки, які стоять на поверхні, теж можна використовувати дронами, не обов'язково балістикою, але, ну, впевнений, що балістику теж треба випробовувати, спрацювало, не спрацювало, бо це нова для нас зброя, і вона, ну, будь-яка зброя адаптується і удосконалюється під час бойових дій, будь-яка зброя, навіть це Петріоти, там, наприклад, зенітно-ракетний комплекс, чи їхні ракети, там теж були деякі, ну, скажімо, трошечки там дещо було змінено, удосконалено для того, щоб вони краще працювали, бо навіть дуже непогані якісь тренажерні засоби випробування в полігонах, це дуже схоже на бойові дії, але бойові дії вносять, ну, невеличкі корективи, які, ну, побачити одразу, не приймаючи участь у бойових діях, ну, практично неможливо. Тому, до речі, наша зброя, яка виробляється в Україні і яка використовується в Україні і вже адаптована до сучасної війни, вона користується дуже великим попитом в світі. Там, ну, мовно кажучи, черга стоїть за цією зброєю. Тому це, до речі, про розмови, що нам ледь не як якимось бідним родичам надають зброю. Ми дуже суттєво підняли продаж американської зброї за кордон завдяки рекламі, ну, пробачте за такі слова, яка здійснювалася завдяки війні, тобто зброя адаптована. Я цих цифр назвати точно не можу, але це, ну, я думаю, що вже рахують економісти, ну, це треба проаналізувати всі ринки зброї, тут багато, багато, це не складна річ, просто вона об'ємна. І я впевнений, що хтось цим вже займається, і незабаром ми побачимо, наскільки збільшився прибуток Сполучених Штатів, ну, наприклад, Сполучених Штатів від торговлі зброєю після того, як ця зброя була адаптована на бойових діях в Україні. І ми просто можемо порівняти цифри, наскільки збільшилась продаж і прибуток. І мені, от особисто в мене складається враження, що ми приблизно вийдемо і на цю цифру, яку нам передають як допомогу. Мені здається, що ці цифри, ну, приблизно вони схожі. Тобто, по великому рахунку, американці не втрачають гроші, а, ну, принаймні в ноль, якщо не прибуток. Завдяки тому, що продають зброю, яка апробована в Україні. В російсько-українській війні, в Україні, в російсько-українській війні.
Щодо ситуації на лінії бойового зіткнення, про Донеччину хотів би вас питати. От є декілька інформації, новин. За останню добу ворог просунувся, це за даними Deep State, у Сухецькому, Новоторецькому та в районі Зеленого поля. Напередодні Путін заявляв про те, що росіяни взяли Часів Яр. У нас все остаточно спростували. Часів Яр за Збройними силами України. Ну і насамкінець маємо Покровськ, який у напівоточенні. Якщо в цілому поглянути на Донеччину в ці дні, чи можна стверджувати, що наступ росіян, хоч там і є просування, він не має результату, який би вони хотіли? Ну, чи є ознаки того, що росіянам не вдасться в серпні кардинальну ситуацію змінити на свою користь?
В будь-якому випадку не вдасться, тому що нема передумов, щоб їхній наступ суттєво збільшився. Ну, швидкість наступу, кількість територій, яку вони можуть захопити, щоб він суттєво збільшився, нема причин для цього. Не з'явилася в них якась суперзброя чи якісь приховані резерви, які вони кидають в бій. Це просування відбувається тому, що, ну, по-перше, завжди армія, яка робить наступальні дії, до них готувалася, вона де-не-де просунеться. Такого, щоб армія готувалася, наступала, ніде не просунулася, за останні 2000 років війн історії такого ще не було випадку. Вона одразу на будь-якому випадку армія просунеться. Питання, наскільки глибоко, за який час і з якими втратами. Ну, пірова побіда, ми всі це знаємо, а тут навіть про перемогу йде, мова не йде. З такими темпами, ну, вже врахували, що їм для того, щоб там дойти, як вони хочуть, ну, пів України захопити, то треба років 100 там. Ну, тобто, ну, вочевидь, не буде ніякої сторічної війни, як там в свій час, да, Жанна Дарк, ми всі це пам'ятаємо, там всі ці питання. Нема в них можливості суттєво просунутися, але несуттєве просування, на жаль, я впевнений, буде продовжуватись. Ніяка лінія фронту не прірвана, прориву немає, якогось обвалу фронту немає, є планомірне знищення ворога і, на жаль, коли вже нема, ну, коли важко там тримати оборону в цьому місті, ну, багато причин, чому в цьому, то відходять на більш вже заздалегідь підготовлені позиції, там краще. Ну, це, як знаєте, як перша, друга, третя лінія оборони, ми навіть пам'ятаємо ці розмови про лінії Суровікіна, які нам дуже потужними здавалися, вони такі є, там непогано вони встигли побудувати, ну, треба у ворога теж вчитися деяким речам. Ну, це під час війни постійно відбувається. Вчитись на власному досвіді і використовуючи досвід ворогів. Так навіть ці лінії Суровікіна, там теж було три лінії, там не одна лінія. Тобто перша, друга, третя. Тобто і перша була пройдена, і там вперлася в другу, там в третю лінію впиралася. Тобто у нас теж було просування, невелике, не таке потужне. Ну, пробачте, ми наступали силами менше, ніж росіяни оборонялися. Взагалі, ну, ми ж знаємо ці розмови, що 1 до 3 треба, але коли ми наступали, нас було менше. Ми наступали меншою кількістю, ніж ворог оборонявся. І тим не менше, деякі просування в нас теж були. Ворог там дуже щільно, що ми не очікували, замінував протипіхотними мінами, іншими мінами, там в декілька разів перевищаючи нормативи мінування. Це дало йому певну перевагу. І плюс оці Вкрай непогано побудовані лінії Суровікіна, і тому наш наступ не вдався таким глибоким і таким яскравим, як був там на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку, я маю на південний напрямок, біля Роботіна, Токмака, от ті наступальні дії. Так само зараз у росіян. Їм дещо вдається, деякі просування в них є, але очікувати, що вони десь суттєво просунутись, не варто. І коли це може призупинитися, я думаю, що це останні 2 місяці, коли ворог, він кидає в силу в бій все, що в них є. От в них немає якогось додаткового резерву, який вони можуть долучити і посилити свої штурмові дії. Зараз на карту, як любить казати президент Трамп, поставлено все. І от те, що вони роблять, це максимум від того, на що вони здатні. Далі додати ще щось нема за рахунок чого росіян. Ні людей, ні техніки, ні ресурсу, ніякого. Тому навіть якщо і нам доведеться і далі відступати, то можна приблизно зорієнтуватися, де ми будемо знаходитися, лінія фронту, де буде знаходитися наприкінці вересня, а вже жовтень, ну тим більше листопад, це буде, якщо не буде до цього ніяких інших політичних рішень, це буде по великому рахунку стабілізація лінії, як було в минулому році. Пригадайте 24-й рік, коли там теж була така сама потужна наступальна операція росіян. <clears throat> Зараз операція їхня в 25-му році йде гірше, ніж в 24-му, і потім десь листопад була призупинка і аж до орієнтовно квітня місяця. Ну, березень почались певні рухи, потім вже квітень місяць. Чи можна очікувати у росіян на 26-й рік повторення 24-25-го? Ні. На це в них вже нема таких можливостей, хіба що, як кажуть наші друзі з країн НАТО і європейських, вони зможуть накопичити сили, наростити м'язи десь орієнтовно на 2030 рік, якщо їх не придушити суттєво, не придушити санкціями, бо основна джерело їхнього бюджету, ну, їхнього <clears throat> валу внутрішнього продукту, ну, бюджету, точніше, тобто та вал, це трохи інше. Це все ж таки енергоносії, якими вони, ну, дуже велика частина, якими вони торгують. І якщо це джерела валютної виручки їм, ну, не зменшити, а закрити, тобто зробити на певний час світову ціну на нафту, ну, хоча б на рівні $40 за барель, а краще ще менше, і це буде менше, ніж собівартість, бо видобувати нафту це теж коштує грошей. У них там, ну, по різним оцінкам, різні скважини, там від 40 до 45 доларів собівартість бареля нафти. Якщо знижити нижче 40, то сенсу видобувати взагалі немає. І, ну, так не так, або в мінус. Краще не робити, не витрачати на видобуток. Тому от такі якби плани. А головне, резюмуючи, нема провалу лінії фронту, нема у росіян суттєвих успіхів, є локальні незначні успіхи, на жаль, вони є, і, на жаль, вони будуть продовжуватися ще, ну, я думаю, що місяці два. Далі все, далі стоп.
Дякую вам. Глядачам нагадую про необхідність коментувати все це, тиснути вподобайку і підписатися, якщо ви тут вперше.